Чоловік приховує заначку в криптовалюті, подарував дружині землю в метавсесвіті, а кому вона дістанеться у спадщину? А якщо, не дай Бог, розлучення, як ділити це все цифрове майно? Поговоримо про це в сьогоднішньому випуску «Жіночих грошей». З вами Анна Пацан. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під цим відео, дізнавайтесь більше, живіть краще. Квартира, автомобіль, дача – це все класичні активи, з якими ми вже більш-менш навчились взаємодіяти. На все є право власності, реєстри, загубити їх практично неможливо. Інша справа – цифрові активи, які так стрімко входять в наше життя. Криптовалюти, NFT, землі та інше майно в метавсесвіті. Можливо, в майбутньому їх теж зарегулюють і будуть певні бази чи реєстри власності. Проте на момент зйомки цього відео цифрові активи залишаються у вільному плаванні. Як вести їх облік в сім'ї, щоб у разі якоїсь трагічної ситуації вони просто не зникли разом з забутими логінами та паролями? Ми з чоловіком сформулювали кілька порад, які можуть бути корисними сім'ям, що хочуть впорядкувати свої цифрові заощадження. Перше. Заведіть Excel-табличку, де зведіть весь наявний перелік цифрових активів. Друге. Оновлюйте її з певною періодичністю, наприклад, раз на місяць. До речі, так само можна обліковувати і класичні активи. Третє. Дайте доступ до своїх криптогаманців другій половинці. В житті все може статися, тому оперативний доступ до коштів, в тому числі цифрових, повинен бути в обох партнерів. І заодно гарна перевірка на довіру. Четверте. Для того, щоб безпечно зберігати цифрові активи сім'ї, поділіться приватними ключами. Його ще називають сідфраза, яка складається з 12 непов'язаних між собою слів. Можна домовитися, що, наприклад, перші 6 слів зберігаються у чоловіка, а друга частина сідфрази – у дружини. Детальніше про приватні ключі і методи безпеки ви можете подивитись у відео на нашому каналі. П'яте. Підвищуйте свою цифрову обізнаність. Особливо дівчата. Нам іноді так важко розібратись у всіх цих додатках, біржах, гаманцях. Простіше дати телефон чоловіку і сказати «налаштуй мені». Але для своєї ж впевненості і щоб не розгубитись в певний момент, будьте в курсі основних цифрових подій. А ми будемо вам допомагати про них дізнаватись. З вами була Анна Пацан та «Жіночі гроші». До зустрічі!